Носити на одязі квітку червоний мак, виготовлену із тканини як символ пам'яті жертв Другої світової війни в Україні, почали ще із дві тисячі чотирнадцятого року, говорить організаторка майстер-класу Ганна Івченко.
Він гріється, якщо ви його ввімкнули. Ви для, за допомогою фетру трошки. Люди одягають на свій одяг мак, який символізує як символ ідею примирення, миру, взаєморозуміння.
Жінка розповіла, що проводить майстер-класи, щоб кожний бажаючий зміг у домашніх умовах не лише виготовити виріб, але й отримати від цього задоволення.
Це робиться нескладно і могли теж його виготовити у себе вдома. Для цього нам потрібно знайти якісь кріплення. У нас кріплення професійні, але ви можете взяти навіть звичайну велику булавку. Ще нам потрібно виготовити із будь-якого картону ось такі лекала. Більше, трошки менший кружочок, менший і ще найменший. Ми склеюємо деталі за допомогою клеєвого пістолета, але можна і зшити голкою також. Потім взяти ножиці і безпосередньо самі кружечки до маку ми вирізаємо із фетрової тканини. Склеюємо, збираємо їх і на задній частині кріпимо застібку або звичайну булавку.
Організаторка заходу Ганна Івченко показала тонкощі виготовлення маківок.
Я намагаюся застібки. Якщо у нас оце червоний, то інший відтінок червоного повинен трошечки виходити за край. Це якби імітує пелюстки мака, які накладаються одна на одну. Третій колір, бурячковий, у нас повинен вниз виходити за край середнього. Це теж важливо. І чорну серединку кладемо саме ось у цю точку. Тоді у нас застібка повинна бути з цього боку ось таким чином.
Вперше прийшли на такий майстер-клас житомиряни Діана Діденко та Максим Баталов.
Фетру трошки треба фіксувати його.
Вони розповіли, що виготовлення маківок їм сподобалося, і тепер вони зможуть навчати цьому своїх друзів.
Е, значить, тепер з приводу застібки, для того, щоб справжній херувим.
Цікаво.
Так? А тепер з цього боку перевертаємо і дивимося.
Це по-перше. По-друге, дуже легко, тобто мак зробити це не складно і може навіть кожен, від маленького до дорослого.
А тут що? Тут теж ще так
Тепер я зможу кожному подарувати, допомогти зробити і показати, як правильно він виконується.
контур трошки дали велику кількість. Так, оце що? Де нитки?
Тепер я вмію робити мак, завжди цікаво робити щось нове. Тут немає нічого складного, робиться п'ять хвилин буквально. Головне мати інструменти. Можу подарувати, можу собі залишити.
Володимир Шолдок, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.
Трошки ще отаким чином.